Значна частина цього уряду є причетною до тих оборудок, про які ми з вами або частково, або трохи більше знаємо з розслідувань, які набули публічності. Я впевнена, що прем'єрка, яка була в попередньому уряді Шмигаля, який сьогодні є міністром оборони, якщо не знала про те, що відбувається в галузі енергетики або в оборонці, або демонструє свою некомпетентність і відсутність можливості якісного керування під час цього шторму корупційного, або є причетною, а отже 100% також має піти у відставку. Тобто і перше, і друге є гарантованою причиною, щоб весь цей уряд, який заплямував себе оборудками в корупції, ще раз підкреслю, це не лише енергетика, це в тому числі і оборонка, і розміри там не менше, а можливо і більше від того, що ми з вами чули. І двушка в Москву відправлялася, я сподіваюся, лише з енергетики. Ну, вибачте, це, звісно, звучить дико, але сам факт того, що за двушку в Москву ніхто не отримав поки що підозру за державну зраду, ну, з моєї точки зору, це абсолютно зневага і нерозуміння того, до чого призвело таке керування.